Чому я зібрав саме вас всіх? Ми намагались сюди вкласти найбільші можливості, ефекти бою, щоб відтворити все те, що може бути трапитись під час бою. Звичайно, всього не відтворимо. Стійкість і психологія солдата буде мати певний імунітет після цього.
Вийшли! Зайняти кругову оборону! Давай бігом, що так довго розляглися? Давай, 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 резче, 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 що так? Ох, це пішло! Давай, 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 родненький, давай! Быстро, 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 хлопці, быстро!
У всій північній операційній зоні є робота щодо облаштування таких ділянок, в ході яких відпрацьовуються питання як тактики, так і психологічної підготовки. Всі командуючі, вони відпрацювали зазначені ділянки в зонах своєї відповідальності, і така робота триває щодня, іноді щоночі, для того, щоб підвищити загальний рівень навченості всього особового складу.
Давай, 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 давай!
Вдихай носом, видихай ротом. Носом вдихаєш, ротом видихаєш.
Уже так делал.
Вважаю зі своєї точки зору, що хлопці справились на відмінно. Тактичних помилок не було, практичних, в принципі, також.
Ну, хоча б мінімум один раз треба пройти, хто ще не був.
Все це, по нашому досвіду, можу точно сказати, допоможе нам у виконанні бойових задач для загальної перемоги нашої неньки України.
Головне, щоб не боялися, тому що ми українці, нам боятися не можна.